Проблеми дорожні і питання лісові сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Мої вітання. Як відомо, благими намірами встелена дорога до пекла. Особливо, якщо ця дорога українська, а благі наміри зводяться до спроб цю дорогу підлатати. Мова йде про технологію ремонту, що робить автошляхи на якийсь час ще небезпечнішими, ніж вони були до ремонту. Що робити водіям, котрі втрапили в ремонтну пастку у разі пошкодження авто, розповімо у наступному сюжеті.
Прямокутниками і квадратами, немов трохи браковані шахівниці, нині вкриті кілька вулиць обласного центру. Подібні пастки для авто трапляються і за межами міста. Працівники Луцькавтодору кажуть, на ґрунтовний ремонт грошей бракує, тож ремонтувати доводиться на ті, що до них дійшли, і саме у такий спосіб.
Якби гроші не крали, ми повністю вирізали і поклали. А так приходиться, бач, вирізати.
Яку функцію тут виконує Володимир, довго гадати не доводиться. Обличчя та одяг у чорних крапках і відро в руках відповідного кольору говорять самі за себе.
Змазую цим смолою, щоб приставав асфальт.
Ага, то сьогодні будете класти, так?
Да, сьогодні будемо класти. А за мною вже будуть йти асфальт класти.
Скажіть, а на ваш погляд, от, власне, це безпечно для водіїв? Отакі ямки, коли виривають?
Ну, звісно, ні.
Повний екіпаж патрульних поліцейських неподалік місця ремонту дороги саме перевіряють документи у водіїв. За кермом Роман, який запевняє, що латати однозначно потрібно.
Ну, я вважаю, лучше зробити, вирізати і зробити, щоб ямки не було.
Ага.
Ну, я вважаю так, я не знаю. У кожного своя думка.
А щоб не втрапити в халепу, колеса не пробити або ще щось, то...
Адекватно, нормально треба їздити і не потрапити в халепу.
А ще водіям, додає Роман, слід дотримуватись ПДР та зважати на знаки, які свідчать про ремонт вулиці. Не виключає того, що такий ремонт наражає на небезпеку водіїв і головний комунальник міста Юрій Крась.
Звичайно, є небезпека, але ми стараємося, якби, щоб націлювати підрядні організації, щоб вони найкоротший термін, тобто вирізали і залатати хоча б в той же день або через день.
Причиною того, запевняє Юрій Крась, що робота затягнеться надовше, можуть бути хіба що несприятливі погодні умови. Додамо зі свого боку, що таких причин є значно більше. І навіть за доброї погоди такі пастки для коліс можуть залишатися на дорозі всі вихідні чи кілька днів серед тижня. А коли вже, не доведи Боже, трапиться так званий форс-мажор і водій таки вскочить у яму з наслідками,
Вся відповідальність лягає на нього. Якщо стоять знаки, якщо правильно вони розставлені, тоді відповідальність лягає на нього. Ну, якщо інше, тоді вже йде там або судовий процес, або якісь там, наприклад, домовленості щодо чи організації, чи департаменту житлово-комунального господарства.
Зауважимо, що подібне латання подекуди практикується навіть у наших сусідів-поляків. Проте, як правило, там підготовлені до ремонту таким чином вулиці зачиняються для руху взагалі, або перепади країв у вирізаних прямокутниках закладаються асфальтом. А ми, українці, поки робимо все, аби життя медом не здавалось, навіть у тих випадках, коли вирішення проблеми не потребує надмірних ресурсів чи героїчних зусиль. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
На продовження автодорожньої тематики. Луцька муніципальна варта регулярно звітує про покараних порушників правил паркування. З іншого боку, у багатьох районах міста паркувальних місць критично бракує, і прилаштуватись десь відповідно до правил є проблемою. Над паркувальними суперечностями розмірковувала Соломія Буковська.
Дуже часто водії залишають транспортні засоби на пішохідних доріжках, газонах, перекривають доступ до приміщень. І причина не лише у недобросовісності водіїв, а й у нестачі місць для паркування. Проблема паркування транспортних засобів досі залишається однією з актуальних проблем Луцька. Чи влаштовує система паркування самих водіїв та що вони думають з цього приводу, ми і спробували дізнатись.
Ні, звичайно, ні.
Не влаштовує, бракує місць?
Звичайно, да, ось де паркуємося на тротуарі. Голова не зупиниться.
Чи влаштовує вас система?
Ні, я
Чи достатньо на вашому місці паркувальних місць, зокрема?
недостатньо.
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 Тобто система все-таки не влаштовує вас?
Не влаштовує.
Я.
Більше парковочних місць організувати.
Ні, бракує.
Бракує місця, так?
Так. От заїхати другий раз треба кудись, да, й де хотів, де знав.
Десь хотів, там став, так?
Да. <laughs> Да, ну що де ж? Ну, з часом, може, буде більше. Зроблять.
На даний час система паркування в Луцьку не найкраща.
Ну, не на краще.
Щороку кількість автомобілістів зростає, а ситуація з парковками залишається критичною. Водії, пішоходи дедалі частіше відчувають труднощі, пов'язані з неврегульованими проблемами паркування.
Кількість автотранспорту велика і, на жаль, інфраструктура в місті все ще не є добре дружньою до водіїв, скажімо так. Бо дійсно і сама як водій стикаюся часом з тим, що і в центрі міста це найбільше, що немає де зупинитись. Ну і, зокрема, біля ринків.
Зокрема, потреба присутня. Варто пам'ятати й про дорожньо-транспортні пригоди через неправильне паркування. Інколи водії, паркуючись, перегороджують проїжджу частину, виїзд з території, закривають оглядовість пішохідних переходів. Також проблемним місцем для паркування є проспект Волі, четверта гімназія. Відведеного місця для паркування там немає, тому водії, висаджуючи дітей, вимушені зупинятися на пішохідному переході, чим ускладнюється рух транспорту. Та для дітей це небезпечно, каже Ольга Бузулук, адже вони перебігають дорогу. До слова, нова схема організації руху в Луцьку нібито розробляється. Чи розв'яже вона вузол паркувальних проблем, поживемо, побачимо. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Разом з покращенням погодних умов та потеплінням загострюються проблеми засмічення лісів та пожежних загроз. Якими методами можна запобігти цьому та як стимулювати до збереження природи молоде покоління, обговорили під час наукової ради в управлінні лісомисливського господарства на Volyn. Слухала науковців Вікторія Притулюк.
Не рятувати від наслідків сміттєво-вогняного колапсу, а запобігти йому заздалегідь. Упродовж багатьох років волинські лісівники системно борються з масовими підпалами сухостою та засміченням лісових масивів. Звести ці явища до мінімуму вдалося завдяки проведенню різноманітних акцій, а також активній роботі з підростаючим поколінням. Сьогодні в обласному управлінні лісомисливського господарства чергова та важлива наукова рада. Тут підбивають підсумки зробленого та напрацьовують новий план дій.
Змінювати відношення до природи треба саме з дитячих садочків, тому що це треба поміняти свідомість людини, екологічну спрямованість і розуміння того, що без природи, без екосистем, без лісу життя людини неможливе.
З настанням потепління зараз саме час, стверджує Анатолій Гетьманчук, посилити інформаційно-просвітницьку роботу у розрізі недопущення лісових пожеж. А надто це стосується молодого покоління.
Не стільки потрібно це робити наказуємо або покаранням, як поясненням людям, що цього не можна робити.
Тісна співпраця обласного управління лісомисливського господарства та регіонального управління освіти, науки та молоді вже давно дає свої плоди. До прикладу, лише за минулий рік у навчальних закладах Volyn свої двері відчинили десятки шкільних лісництв. Там дітлахи мають можливість не лише вивчати природу, а й брати участь у різних конкурсах та акціях, спрямованих на збереження та відновлення зелених легень планети. Та й це далеко не все.
І сьогодні вже ми започаткували за рекомендацією управління лісового мисливського господарства у закладах загальної середньої освіти проведення відкритих уроків щодо відповідної тематики. Крім відкритих уроків, ми сьогодні проводимо і години спілкування, інформаційні хвилини, проводимо рекламні акції різноманітні.
Надзвичайно популярним став флешмоб, який за ініціативи волинських лісівників запозичений у Західній Європі. Школярі фотографуються на засмічених територіях, а пізніше, прибравши, роблять аналогічне фото того самого місця, аби продемонструвати, що побутові відходи потрібно прибирати за собою.
Лише власним прикладом ми можемо навчити дітей берегти природу, берегти своє життя, оскільки без зелених легенів нашої планети, як ми гарно називаємо наші ліси, а Volyn – край лісів, звичайно, будь-яка людина жити не може.
Ще один яскравий приклад прищеплення молоді любові до природи – молодіжний лісівничий центр на базі Воротнівського лісництва. Там, незалежно від пори року, завжди займаються з дітьми. Варто зазначити, що постійні гості Воротнева – діти, котрі потребують підтримки, зокрема родини переселенців та воїнів АТО. Тож робота у цьому напрямку кипить, а лісівники зі свого боку не втомлюються вигадувати нові ідеї та акції, спрямовані на популяризацію збереження та відновлення лісів. Відтак, окресливши подальші напрямки роботи, наукова рада при управлінні лісомисливського господарства області знову береться до справи. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Інформаційний тиждень стартував. Будемо очікувати від нього переважно добрих новин, які ми будемо доносити вам у наших інформаційних блоках. Побачимось!